Вітаю всіх на моєму каналі, я Ніколь, тож пропоную зануритися у світ шопінгу. Буде сьогодні огляд секонду та стоку, тож бажаю усім гарного перегляду. Перш за все, сьогодні на полицях я побачила, це серед вагового товару, велика кількість була пряжі нової. Бачите, поклали її там спочатку в вакуумний пакет, але його розірвали, там вакуумні пакети були ще досить багато. Це дуже зручна річ, хто не користувався, то раджу, користуйтесь, дуже зручно речі або вдома зберігати навіть у вакуумному такому пакеті. За допомогою пилосмоку все повітря висмоктується і такі, знаєте, тоненькі млинці з одягу. Або таке можна використовувати для подорожей у валізах. Також можна речі таким чином утрамбовувати. По речам нові з етикеткою, тейлорінг, 30 євро коштували ось такі брюки, вони темні, анімалістичний принт. Це на вазі. Також на вазі знайшла я блейзер від Ted Baker, темно-синій колір. Здалеку видно цей блейзер що цього бренду, бо, знаєте, в них завжди ось такі цікаві підкладки. Вони там хоч і використовують поліестер для пошиття підкладок, але дуже він приємний на дотик. Фурнітура уся фірмова, але в цьому випадку забагато поліестра було і на основній тканині. Все ж таки до примірочної я взяла, але замалий, бачите, взагалі не сходиться, щоб застігнути оці гудзики. Подивилася в інтернеті, ось чоловічий, наприклад, блейзер коштує 64 євро, жіночий 101 євро. Ще примірка від Massimo Dutti. Ось така блуза білого кольору, також не втрималася, знаєте, гарний склад тут. Бавовна та модал забрала, бо сьогодні не так дорого коштувала з вагового товару, але поверху там дуже сильно тягнула тканина, вона без еластану. На жаль, це мені не підійшло. Сподобалася ще ось ця майка від Warehouse і була футболка від Esmara синього кольору, 100% льон за складом, тож я також забрала до примірочної. Такі речі я полюбляю за розміром, свободненько, вільно, якраз на мене. Таку на літо, я вважаю, можна брати. Серед верхнього одягу Timberland, ну це така більш чоловіча куртка була величезна, і ось така жіноча, але без капюшона, Trespass. Цей бренд я полюбляю, знов-таки не сходиться взагалі. На мені застібка, малий цей виявився на мене розмір.
Колір сьогодні, бачите, який співпадає до моєї термобілизни, що я вдягла якраз. Погуглила в інтернеті, знайшла я курточку від Trespass, трохи інша. Це вже, бачите, нема в наявності, тому, може, ціна і не актуальна. А ось, наприклад, 693 гривні або 35 євро. Ще ось така за 68 доларів. Це вже точно як моя, Trespass, але, бачите, знов-таки нема в наявності, або ось в наявності тоді пропонують за 43 канадських долари. Ось які джунглі намальовані на сукні. Це сукня від H&M, зроблено оригінально, там з воланами і ще з такими величезними там прикрасами. Я ж поміряла сукню більш класичну, сірого кольору, вона така офісного стилю, без рукавів. Це фірма Next, і, в принципі, притаманні для них такі фасони суконь, прикрашено там гудзиками величезними, прямий крій, її також трохи навіть приталили. За розміром мені ця сукня якраз виявилась. Тваринки тут пантери, здається, це також літня сукня, бачите, вона нова від Primark. За складом це 100% віскоза, також була на вазі. Це вже домашня ось така футболка оверсайз розміру з мишенятами від River Island. Приміряла я від Apricot ще ось цю сукню, вона максі довжини, такий колір зелений, приємний, 100% віскоза, без еластану. Зробили там, бачите, призібрали по горловинці та по рукавах резиночкою, це мені не дуже подобається. За розміром, в принципі, на мене, довжина за коліна, від талії йде розширення, досить легенька, простора. Пошукала в інтернеті, знайшла таку в зеленому, також в фіолетовому кольорі, ось майже 50 євро ціна її. Знайшла за 30, це червона, також сподобалась ще ось ця чорного кольору. А чорно-біла сукня, тут можна видивлятися, оті намальовані принти, дуже сподобалось, там і велосипеди, якісь такі затишні дворики, також поміряла. Схожий крій, бачите, також в Італії йде розширення, але занадто таке воно якесь широке, не сподобалося, як на мені ця сукня має вигляд. Ще досить поширений принт, ці клітки для пташок були на сукні. І взяла я все ж таки ось цю ще на білому кольорі, такому молочному навіть, плямки зелені та блакитні. Оцей крій мені також подобається, він, бачите, більш такий прямий, трохи тільки йде розширення, а довжина за коліна, якраз та ж довжина, що мені подобається. І плече не занадто вузьке. За розміром підійшла ця сукня ідеально, знайшла я її в інтернеті, перепродували, але там ціни вже немає, не вказано. Ще сукня з більш цупкої тканини від Oasis була блідорожевого кольору, знов-таки розширяється, але довжина тут вже вище коліна.
Не впевнена, що вона підійде на літо, хіба що воно таке прохолодне, бо на спеку ця тканина буде заважка і буде, мені здається, парити. 7 фунтів взагалі написано ось тут на наклейці, оця футболка Поло. Намагались приховати назву бренду, напевно, що в магазині. 100% бавовна. Ви знаєте, мені сподобалась ця смужка. Рукав такий, начебто і не дуже вузький, але й не широкий. Цікаво зроблено там по горловинці трохи хвильками. І пішла поблукати я трохи по коробах, де сумки. Ось така величезна дорожня косметичка, леопардовий принт, були сумочки різноманітні, гаманець знайшла з натуральної шкіри. Схожий він на чоловічий, але вони, мені подобаються ці чоловічі гаманці, вони не займають багато місця у сумочках. Ось така була ще, тримає форму. І гаманець від Ted Baker, величезний, ось така застібка металева. Такі гаманці траплялись в різних кольорах, в різних станах, кращий, гірший. Ну, такий гаманець в маленьку сумочку ви точно не покладете, для нього потрібна, необхідна величезна сумка. До речі, була вчора в магазині в секонді, при мені дівчата попереду скуплялися, гарну таку сумку від Ted Baker придбали, чорного кольору, на довгих ручках, така вона прямокутної форми, не дуже, як я полюбляю, бо прямокутник йде донизу. І приміряю я наступний комплект, який підібрала, брюки білого кольору, ну вони взагалі мене обтягнули, малі. І джемпер, ось такий тоненька в'язка, приємні блакитні і темно-сині кольори. Ще мені сподобався ось цей смугастик від Roxy. Бачите, фурнітура фірмова, на гудзиках написана назва бренду Roxy. Я обожнюю. Забрала до примірочної, на жаль, дуже сильно обтягнуло, воно мені взагалі мале, не за розміром. Ну, буду шукати свій розмір, хоча цей Roxy, якби підійшло, я б з задоволенням забрала. Ще був мій улюблений горох від Mark Spencer на темно-синьому, ось такі горошинки. Нічого незвичного, Mark Spencer трапляється досить часто, горловинка там така зависока, рукав 3/4. Змінила ті брюки на інші, ось ці білого кольору, ну ті були дуже малі, а ці такі, бачите, більш свободненькі і з цим ланслівом навіть непогано білий низ і там оці білі горошинки. Хоч там і рукава на мені, знаєте, були впритик, я все одно в той лонслів з вагового товару за невеликі гроші забрала. Ще джемпер був ось такий молочного кольору, вільний крій. Тоненька в'язка, дуже сподобався мені, але не було жодної бірки, не склад, не назву цієї компанії я не знаю.
На примірці смугастик ось такий з сірого кольору, там було взагалі їх декілька, я відібрала ось цей саме, бачите, наче він зроблений такий з подвійної там тканини, там просто приховали дуже такий широкий розріз по горловинці. Схоже, бачите, по крою на попередній, рукава також 3/4, але вже більш свободні. Горловинка оригінальна, але мені ота драпіровка, знаєте, викладати, я таке не дуже полюбляю, таке вже не беру. Швейцарія в розмірі М, тут вовна та шовк. Це термобілизна на зиму чоловіча і було таких ось кальсонів багатенько. Ще знайшла гарний склад, льон, бавовна, ще й вказаний шовк. І серед іграшок ще знайшла ось така невеличка машинка вантажу, підйомник, така вона більш сучасна. І поряд лежала ось така легковушка, як то кажуть, вона більше схожа на ретро-машину. У цьому секонді я завершую цей шопінг, наперемірялася, мені здається, достатньо. І далі вирушаємо до стокового магазину ТК Максу. І примірку я в ТК Максі розпочинаю, не відходячи, як то кажуть, від каси. Шубка з білого штучного хутра, більше схоже, знаєте, навіть на пальто, довжина за коліна, прямий крій. На мене розмір цей підійшов, хоча на етикетці там вказано розмір XS. Дуже приємне це штучне хутро, ну, на таку зиму європейку, звісно, не на мороз, це Donna Karan Нью-Йорк. Мені стало цікаво, скільки ж така шубка коштувала. Бачите, яке м'якеньке коротке хутро. Ціна в цьому магазині 190 євро. Брендові речі, оці вони пікселять дуже добре, там через навіть якусь проволоку. А це наступна примірка, сіре пальто взяла. Воно як на вішаку висить, не дуже зрозуміло. 100 євро тут ціна його, 260, це ціна була в магазині. Тобто скинули 160 євро. Хоча, знаєте, зазначу, дивіться, тут 70% поліестра і тільки 30% вовни, як на мене, це замало. Довжина ще довша, ніж та шубка попередня, але мені не сподобалося. Як на мене, це пальто сіло, щось взагалі не мій крій, оце дуже відкрита горловина. Томі Джері, це футболка, дивіться, така літня, але вона з подвійної тканини спереду, ось така прозора з блискітками була. Це United Colors of Benetton. Ціна 35 євро, взагалі коштувала ця футболка 90, ось такі ціни.
Поряд з блискітками сукня за 50 євро, така більш святкова, зелений колір переливається, їх було там багатенько. І, до речі, це також Дона Карана виявилась. Річмонд, такий бренд уже мені траплявся, поряд висять сукні такого більш захисного зеленого кольору, схожі, знаєте, на сукні сорочки, ціна 35 євро, взагалі коштувала вона 330 у фірмовому магазині. Ось такі самі сукні, тільки вже такий колір білий з сріблом. Чоловіче пальто від Карл Лагерфельд. Також, бачите, там все противоугонними засобами закріпили. 52 розмір, а ціна в цьому магазині 180. У фірмовому коштувала за 400 євро. Вся фурнітура фірмова, звісно, що це оригінал, ніяким чином не підробка. І знов-таки забагато поліестру, і там 40% вовни. Hugo Boss в розмірі S, це футболка в чорному кольорі, вона на знижках 14 євро. Тепла спортивна кофта, приємна на дотик від Columbia. Також подобається мені ця фірма, одяг якісний, гарний, ціна 40 євро. І далі перемістилась я до сумочок. Оце Otto Kern забагато привозять сюди сумок і також гаманців на різний смак, стиль 30 євро. Ось така вона напівкругла. Поряд висить шкіряна сумочка від Paul Costello за 70 євро, взагалі коштувала вона 210 фунтів. Paul Costello також привозять, буває, і до нас у секонди речі, і також сумки. І взуття. Це серед чоловічого дуже багато було ось такого за 40 євро різних кольорів, ось в коричневому, поряд в чорному, але, на мій погляд, це взуття знов-таки тільки на суху погоду, ні в якому разі не на сніг, не на, знаєте, оце коли сіллю ще й посипають дороги, потім це все видно на такому взутті. Ось такі чоловічі за 50 євро. Видно, що вони шкіряні, це еко. М'яка шкіра, взагалі вони не важкі, думаю, що вони й комфортні. У еко по-іншому і не буває. Ще чисто білі, також на, я вважаю, таку суху, знаєте, не брудну погоду. Ціна в ТК Максі 60 євро. Сумочка така більше схожа, знаєте, на якийсь кейс, 6 євро. Така цупка міцна від Zara, можливо, вона навіть водонепроникна.
Туди, я думаю, треба класти те, що ви не хочете пом'яти. Це в нас подушки для подорожей, тут їх завжди в наявності багато, ось бамбукові, наприклад, тут, бачите, зверху пошиті матеріали. 13 євро ціна, взагалі тут ціни різні. Дитячий відділ в ТК Максі також великий, багато іграшок різноманітних. Був, знаєте, навіть тут сьогодні невеличкий дитячий гральний автомат, як ото у казино у Лас-Вегасі, цікаво, ціна його 20 євро. Сам собі гроші закидаєш і сам їх виграєш. Також продукти харчування, там їх досить багато, я, до речі, показую, здається, їх рідко. Колагени, оцей є чай матча дуже корисний, але я такий не пила жодного разу. Чіа, це також корисні дуже зерна, я їх купувала, але не тут. Багато таких, знаєте, баночок, скляночок з написами, які я навіть не уявляю, що це таке. Це, до речі, я так зрозуміла, зробити кекси, оці у вже готових, бачите, там таких чашечках, можливо, в мікроволновці, але я там не дочитувалася. Ось така чашка, це, знаєте, більш така подарункова, гарна тут коробочка. Взагалі чашок великий вибір, ось і Merry Christmas до різних подій, або ось така з орнаментом ще одна. Такий орнамент колись мені траплявся на пончо в секонді. Мої улюблені пташки, дивіться, ось на от такому невеличкому розносі. І ще мені подобаються комахи, були бджілки на чашці, така величенька. Ціна такої чашки тут 5 євро. Було ще ось таке овальне блюдо, це вже явно видно під Різдво. Ціна такої тарілки 7 євро. І ще була такої ж форми, але там вже інші візерунки. Прямокутна така ж величезна, і це вже я зайшла, бібліотека міська, так би мовити, тільки така, яку створили люди самі. Тобто полиці підписані з різними жанрами, і люди приносять свої книжки туди, залишають, і якийсь робітник там це все розкладає по полицях, по, там, наприклад, подорожі, дитячі книжки, детективи, романи. Також трапляються тут і ігри настільні приносять, і диски, касети.
Тобто те, що людина вже не користується вдома, вже все прочитала, вивчила, вона сюди приносить. Є такий обмін книжками, як на вулиці стоять побудовані такі скляні шафи, чи як, от, знаєте, телефонні будки скляні раніше були. А є, що так можна зайти в приміщення, наприклад, Ратхаус, і при Ратхаусі виділений там окремий куток під усі книжки. Заходила я і в книжкові магазини, дуже багато купують люди книжок нових, сучасних, крім того, що можна де от взяти, як би мовити, безкоштовно книжку покористуватися, почитати і повернути назад. Ось хто був, наприклад, у Турції в готелі, коли траплялись туристи ще й там з Німеччини, то досить часто можна було в холі на полицях зустріти книжки на німецькій мові, тобто вони також і там між собою таким чином обмінюються книжками, тобто приїжджають на відпочинок з книжкою, прочитали і додому назад її не везуть, вони її залишають у отелі. Це така вже, знаєте, культура відпочинку в них, всі це розуміють і всі роблять так само по кругу, і завжди були на полицях книжки саме з німецької мови.
Тоже Heutere Geldphilosophie. Schauen Sie, ich nehme gar kein Geld, aber Geld braucht man halt zum Leben und leben tu ich in einem Fort, also brauch ich halt in einem Fort Geld. Nestroy. Volksbank.
Ось такий шопінг сьогодні в мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Всім, хто підтримує коментарями, вдячна дуже. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Herrengasse, ja.